Так, вперед йде з закритими очима. Це
Стоп!
Читається, читається.
читається. Я думаю, Еміль за це має цим скористатись.
Бій!
Так. Така чуйка в мене, що бій не протягнеться всі три раунди. Хлопці заряджені, такі силові попадання!
1, 2, 3,
Тільки сказав.
Це було дуже-дуже жорстко.
4, 5, 6, 7,
І просто хочеться подивитися, що зараз у нас з шишкою там.
Мені кажеться, треба
8,
Це глухий,
йому трохи водички.
9, 10.
да, або глухий нокаут. Я думаю, що лікарів треба <laughs> запрошувати до мішкогону.
Перший раунд бій.
І так, дорогі друзі, міжнародне протистояння. Свістольник Олександр, якого ми дуже, дуже ярко запам'ятали в нашому мішкогоні, проти Лобо, представника з Чехії. Але, як відмітив Карен, Лобо важче да, за свого суперника, за Олександра.
На 5 кілограм. І ще й схожий на Він Дізеля.
Да, але у Олександра такі плюхи, що будь здоров. О!
1,
Оце нокаут від Олександра Свістольника!
3, 4, 5, 6, 7,
Тільки сказав за його плюхи, і там сразу <laughs> нокаут. Красавчик.
Ні.
8,
Я думаю, буде дуже важко
Ні.
9, 10.
Да, ні, це вже
Це все.
нокаутом в першому раунді. Олександр Свістольник.
Тримай. Від Фенікс Спорт можеш відкрити і показати.
Що там у нас сейчас гляну?
До речі, з кожної банки 10% йде на ГУР.
Чітко, рад, я рад. Так красота, красота. Вы посмотрите, блин.
Ти звернув увагу, що це спецлінійка клану.
Так я ще, ну, нічого не їв, а вже я чувствую прилив сил. За подгончик благодарочка.
Вітаю.
<laughs> Вітаю, вітаю, Карен. У нас тут зараз просто в мішкогоні рубка йде. І рубка така доволі потужна.
Да, погоджуюсь, це йде до...
Да, зараз Андрію якось так важкувато, але Амір завжди дуже агресивно працював.
Стоп! Один, два, три. Якщо готовий, піднімай руки.
І суто по тому, як вони були заряджені перед першим раундом, як вони кричали друг на друга, цей звірячий просто крик.
Чотири. Бій!
Вперед зараз намагався піти Андрій, але дуже читабельно і дуже це, ну,
Оп. Один, два, три. Руки.
Да, побачив Амір.
Чотири.
прочитався, да.
Бій!
Амір. Важко.
Ну, все йде до дострокової перемоги.
О! Якщо да, навіть зрівнювати зараз, <laughs> так Андрій просить йти вперед, вперед на нього, але ти дивись зараз, скільки він пропускає ударів, і ще один нокдаун у виконанні Аміра.
Один, два, три, чотири, п'ять. Готовий? Шість. Зупиняємо. Другий раунд, бій.
Другий раунд, дорогі друзі, Ковбой проти Сільвербоя. Зараз намагається перефехтуватись Ковбой.
Так, передньою рукою, але накидається, кидається трохи. Трохи треба розважніше.
Зустрів!
О, три влучання.
Йоу! Яка комбінація з трьох ударів і просто
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
останній удар. Але тримає Ковбой, підіймається Ковбой.
І готовий продовжувати.
дев'ять.
Характер.
Готовий віддати, як то кажуть, дати на горіхи Сільвербою.
Бій.
Важкий, важкий бій для Ковбоя взагалі-то. Ну і от вичікує свою дистанцію зараз.
І вони стали.
Намагається підібратися на свою дистанцію Сільвербой.
Стоп!
І ще один нокдаун у виконанні дебютанта.
Один, два. Це у нас другий нокдаун, да? Три. Третій? Чотири. Ну тоді все. Третій нокдаун за раунд.
Все, дострокова перемога дебютанта Сільвербою. Це так наніс першу поразку Ковбою наніс. І це, вибачте мене, дійсно професіонал.
Так.
Устян, є для тебе невеличкий подгон від Sport Phoenix. Це Спортпіт, лімітована версія від Klan, 10% від якої йде на потреби ГУР.
Дякую, дякую. Це приємно.
І да, лівий прямий від Вадима.
Молоді хлопці.
Ну, намагається зустрічати, але права Богдана все ж таки додає. Слушай, я перший раз коментую муай-тай на бінтах.
Стоп! Стоп! Один.
Я таке бачив тільки по телеку, а вживу таке наблюдати, це, вибачте мене, тут.
Два, руки піднімай. Три. Піднімай руки, якщо готовий. Бій!
Причому обидва хлопці з досвідом биті на... Яка велика комбінація була в виконанні Вадима.
Один. Два.
Middle kick і потім перевів на голову руками комбінацію.
Три. Чотири. П'ять.
Давно я сам не коментував такі бої.
Шість. Сім.
<laughs> Я навіть не знаю, що сказати.
<laughs> Лоу-кік Богдана. І, так, о, да.
Стоп. Один.
Дуже так, ти знаєш, напором своїм бере зараз Вадим.
Два. Три.
І перебиває, переламує свого опонента.
Чотири.
Третій нокдаун.
П'ять.
Да.
Шість.
І це ще ми не бачили ліктей.
Сім. Вісім. Ще один нокдаун. Зупиняємо. Бій!
Є зліва попадання і знов намагається зараз добувати ще очередний нокдаун у виконанні Вадима.
Стоп!
Фініш.
Да, і щось, да, дострокова перемога. І ми бачимо, як Богдан трохи незадоволений був цим поєдинком, трохи не пішло воно в нього. І у нас поєдинок в чорних тейпах у нас Віталій Фіголь, він першим починає, да, і проти нього також дебютант.
Одразу. Одразу влучання!
О! Ну, ще не встиг представити, але це був Кото.
Один. Два.
<laughs> В нього вже є перший
Так.
Три.
нокдаун.
Я хочу сказати, Віталій красень.
Чотири.
4 вибросив удари,
П'ять.
Важкий, важкий удар в нього.
4 попав і нокдаун одразу. Давайте далі, дивитися.
Давайте подивимось за
Стоп! Один.
другий нокдаун. Дуже-дуже швидко у нас проходить цей поєдинок, але
Два. Три.
Блискавично, я б так сказав, блискавично.
Чотири.
дуже важкі, потужні удари у Віталія Фіголя.
П'ять. Шість.
Молода кров.
Сім.
Заряджений.
Вісім.
Ну і дивлячись на його форму, то там...
Руки. Підійми.
Тестостероновий монстр.
Да, молодий, молодий хлопак.
<laughs>
Бій!
Так, бій продовжується і
Дуже крутий джеб.
Ох, як!
О, це жорсткий джеб, він просто його зупиняє за...
1, 2, 3,
Ну, плюха, плюха у Віталія, будь здоровий. <laughs>
Але ж і вага до
4, 5,
Да.
85 кіло.
6, 7,
Дуже важко зараз Котом.
Напівважка вага.
Дуже, дуже важко.
8, 9, 10.
Та й 39 років ми розуміємо, що це, да, дострокова перемога в одну калітку від Віталія Фіга.
Все. Так. Блискавичний дебют.
Тейпок. Я думаю, що ми цього хлопця так дуже запам'ятаємо, як зустрічає зараз так боковим.
І пішов вперед Палач.
Палач насипає зараз, ти диви, як накидує зараз. Але перекривається, бо більшість ударів було по захисту по Ярославу.
Дуже довга атака!
Ти диви, як вони рубляться просто.
Стоп!
Ще боротьба, ну то була б боротьба вже.
Стоп!
Так, вже бали можна було б нараховувати.
<laughs> Да-да-да. Включився Ярік дуже сильно, але ми бачимо щось
Продовжуємо бій!
Щось він трохи підсів.
підсів і
Стоїть вже, стоїть.
Палач зараз дуже круто насипає, але це вже
Забирає.
Стоп!
мінус ще один бал буде зараз від.
Так, дуже багато боротьби.
Чорний мінус бал.
Палач,
Це було навмисно.
Попереджав.
він забере.
Все?
Там було навмисно зроблено цей тейкдаун.
Звичайно, він намагався.
І це перемога, дострокова перемога від Палача.
Дуже крутий бій, да.
Ти знаєш, так на характері переборов. Але перший раунд для Палача був такий, знаєш, так ураган.
Важкий, важкий.
Більшість доходить до цілі і агресивність просто потужна, знаєш, така на 110%.
Так, хоча хлопці по 60 кіло, але вони дуже
<laughs> Да.
Стоп!
агресивні.
1, 2, 3,
18 і 20 років. Ти дивиш, що вони роблять?
Круто, круто. Оплески.
Оплески.
5, 8.
Да, вже дуже так сильно провалює, да, все бачить Олег і
Вже бачить, бачить.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
вже намагається так, знаєш, провалювати і наказувати за свої помилки цигана. І там було попадання десь або в шию, або по затилку, да, сигналізує.
Так, сигналізувати можна, але це хай стежить рефері за цим.
Але на характері, да, але на характері треба підійматися.
Завдання бійця битися.
Да. Зараз же дуже так зупиняє поєдинок.
Все. Все було, да.
Зупиняє поєдинок зараз дядь Саша.
Крутий бій, дуже крутий.
Але в деяких моментах вже було видно таке, знаєш, перевагу.
Бій.
Оплески від глядачів. І хочу також відзначити, що Едуард вийшов в традиційних пов'язках на руках. Муай-тай. Гострий такий джеб, і ще й хайкік туди додає передньою ногою. О, ще й з розвороту намагався, але бачиш, мало, мало дистанції для Павла. О! Та це нокаут!
1, 2,
Ні-ні-ні, ні, нокаут.
Це нокаут.
3, 4, 5, 6, 7.
Ну, король підіймається, стоїть, але... Це буде щось ними. Да, пливе, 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 пливе.
Ні, ні, ні.
Дядь Саша все робить вірно, бо...
Ні, ні.
Я знаю, що агресор у вас тренувався, він з вами спарингував? Приходив до вас?
Ну, це було з початків часів Махача.
Угу.
Зі мною він не тренувався вже. А спочатку так. Висмикують, придивляються один до одного.
Да, зараз така техніка буде і...
І знову справа.
Йоу! Йоу!
І знову це, знову це.
Знову це дійсно, ну,
2, 3, 4, 5, 6, 7.
через руку. І я думаю, що дуже важко зараз Алексу буде піднятися. Я думаю, що ні-ні-ні, треба зупиняти. Треба зупиняти. Це перемога, дострокова перемога вже в реванші.
Підтвердив.
Підтвердив, да. Просто агресор, красавчик.